Всім привіт, друзі! Хотів сьогодні поділитись досить таким чудовим откровенням по хлібу насущому Станіслава Юрія Салтаненко. Відео під назвою «Імперія. Чому вона розрушилась?» Так, звісно, ті же пророки, що вони чим займаються? Вони вертають людей до Бога, тобто покаяння. От, як Юрій Федорович, він підкреслив, людину даже можна проклясти. Ну, словом даже, випадково, ой, типу, наприклад, по тобі тюрма плаче. Тому будьте уважні, що ви говорите, і Бог знає все наперед, звісно, його слово матеріалізується. Цар, наприклад, даже, ну, от, просить пророка розгадати його сон, він дає відповідь, Бог відповідає, і дійсно, вибір за людиною, що вона обере, і тому, люди, я вас прошу, проповідуйте, трубіть, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, місія Слово Боже.